З церквою, тому що не, не створи собі кумира, і тут хайпова штука, ясна річ, там всі ці срачі в інтернеті. О! Нащо ти кинув на вентилятор Тригубов? Дорж Бату, він же Андрій Васильєв.
Ой.
Дивимося на обкладинку книжки Франческа. Вся країна захоплювалася, читала. Дівчата пісяли окропом, тому що це дівчача книжка, чомусь так з'ясувалося. Покажіть же обкладинку цієї книжки. Дорж Бату, Повелителька траєкторії, Франческа. Між іншим, працював на Інтері свого часу. І на ен те ве, і там ще в Росії десь. Народився в Улан-Уде. І потім про Доржа Бату на, ну, на Палітурці. От, Андрій Васильєв. Дорж народився в Бурятії, він бурят-монгол, тепер уже живе в Сполучених Штатах, займається тим, що коригує траєкторії, контролює польоти космічних кораблів та сателітів в Національному управлінні аеронавтики і космосу. Раніше Держ Джорджіо жив в Україні, він був телевізійним журналістом в загальнонаціональних каналах один плюс один, Інтер, працював у новинах. Е- і про це написала Франческа. Що тут, ну, не збігається? Франческа – вигаданий персонаж, Дорж Бату – вигаданий персонаж. Чого ти, Вітя, почав оце все?
Маде і Улан-Уде. Е, от, насправді я не люблю кілька речей. В речі, які я не люблю, входять брехуни та росіяни. А оскільки Андрій Васильєв ухитрився сумістити, то сам винний. <laughs> Насправді, ну, мені трішечки було лячно, коли бачиш, що, причому роками бачиш, що от є росіянин, російський журналіст, він бреше, він тупо бреше системно, і сотні тисяч українців на нього ведуться. Причому абсолютно без жодних перевірок. Він ляпає абсолютно якусь єресь про те, що людина з дипломом сходознавця Бурятського національного університету змогла влаштуватися в НАСА, керувати траєкторіями, і всі розвісили вуші, слухають, кажуть, класний український письменник. По-перше, він не український письменник, він і не бурят. Він про бурята теж трішки прибрехав, він бурят на чверть по мамі. От. А так взагалі-то він росіянин, як усі росіяни, як усі російські журналісти, він бреше. <laughs> От. І коли занадто багато людей слухають цю брехню, починають вже і, по-перше, і запрошувати його на телеефіри як спеціаліста з супутників, і на івенти як спеціаліста супутників, і купувати в нього сувенірку, яку він придбав на Аліекспресі, як речі американського полковника Вескота, про якого ви читали в його книжках. Ну, як на мене, це вже вийшло трішки занадто, і, як на мене, тут вже варто було просто сказати: люди, вибачте, будь ласка, але в житті все можливо, коли ти брешеш. От. А він брехав, він не мав стосунку до нас, він не, ну, окей, до нас <laughs> дуже опосередкований.
НАСА вчора, НАСА вчора вийшла з офіційною заявою стосовно Доржа Бату. Вони все пояснили, вона досить лаконічна.
Так.
Сказали, що ця людина в НАСА не працювала, на держслужбі не перебувала, і все, це все, що ми можемо сказати з цього приводу.
І що він був дотичний до однієї компанії, яка була підрядником у NASA, ну то вже інша історія.
А я скажу, що у Сполучених Штатах...
Тут цікаво інше, що Дорж Бату, ну окей, бурят не бурят, монгол не монгол, мене це мало цікавить.
Мгм.
Ви, але вивчив українську мову.
Мгм.
І став українським письменником.
Ну, так він, він вось-, вісім років у Франіку жив. В принципі, не, не так важко, чесно. Я знаю людей, які з Москви в Київ приїхали за два роки вивчили, а то таке. От. І істо-, історія в цьому, ну, я не знаю.
Тобто всі ці історії, байки про фуфайки, що українську мову важко опанувати, і нові вагіни у виконанні Азірова, це, це все пуфіл, та я розумію. Зрозумів.
Ну, я б сказав, що у патологічних брехунів взагалі великі здатності до мімікрії. Це, це реально так, тому е, вивчити мову. Тут же історія, чому, чому Бату так добре продавався, покупався, бо він дуже добре вмів подобатися аудиторії, дуже реально миле спілкування людина, от неймовірно. От як в анекдоті розкриваю та плачу. От реально, бо дуже миле спілкування людини таке, що хоч до, до черяка на сраці приклади і зцілиться. А, ну, таке буває у патологічних брехунів.
Ну, до черяка на сраці капусне листя прикладали. Інтерв'ю Доржі Бату у нас на каналі Скрипін є, Катерина Супрун записувала, якщо хочете, перегляньте. Е, що скажете про Джо?
Я не знаю, може Дорж Бату в перекладі з бурятської капусне листя. Я ж не знаю бурятської.
Можливо. Ну, може там хіба що голосну треба трошки потягнути. Доржі Бату, знаєш, так от, для того, щоб точно капу-, капусне листя вийшло. Що скажете стосовно опіуму для народу і Доржі Бату? І будемо завершувати редколегію. Якщо є що сказати, звісно.
Доржа Бату я знаю по переписці.
Ага.
Він якось після того,
Ще випливають нюанси.
після того, як повернули нас тоді, сьомого вересня, одинадцять політв'язнів і двадцять чотири моряка, десь через два місяці він почав стукати в соцмережі і розказав, що на весняному книжковому салоні він виступив з промовою і високо оцінив звернення мого сина Максима, якому було дев'ять років, він офіційно написав листа Путіну. І він порівняв ну, цю історію з історією Монголії, коли монголи воювали з китайцями, були оточені, був захоплений там командир Тумена, от, і його мали стратити, і там сто тисяч проти десяти тисяч стояли. Практично, ну, приречені війська були цього монгола, і він розповідав, що десятилітній син пішов до імператора і вимагав повернути сину, е, батька. Е, він переконав імператора, батька повернули, і потім ці десять тисяч виграли війну проти ста тисяч. От. І він, ну, так пафосно і впевнено сказав, що от ця історія має продовження сьогодні. Після того ми, ну, привіт-привіт, пока-пока. От.
Просто Пугачову цитували Пугачову в результаті.
А оця Ну так.
Так, продай вода. Є що сказати? Нема?
Нема що сказати, не, не знаю Джордж, Доржа Бату.
Бату не читав, на батуті не стрибав, космос не доставлявся.
Справді, з- стрибав на батуті, але не на Бату. Так.
Так, вірю, вірю в святого Ілона Маска.
І я здивований насправді.
Та. Ну, Бату свого часу видав, вид, та, видав за бажане за дійсне, ніби що він взяв інтерв'ю в Навального.
Здивований, що він в Україні працював довго так.
Але от нехай вони там самі з собою вже далі розбираються. Е, хіба що Бату в Штатах, а Навальний в тюрмі. Ну то знову то їхнє, їхнє психологічно-статеве горе або щастя. На цьому